першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року молодий капітан лівійської армії Муаммар Каддафі на чолі з вірними офіцерами захоплює владу в країні. З радіостанції у Бенгазі на всю країну звучать слова молодого революціонера: «Лівійці, ми принесли вам звільнення від реакційного і корумпованого режиму». двадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року закривавленого полковника дістають із дренажної труби біля Сірта. Онуки тих, хто вітав молодого Каддафі сорок два роки тому, тикають у нього автоматами та плюють в обличчя. Каддафі каже нападникам: «Харам алейкум, ганьба вам, чи не відаєте ви гріха?» Звучить постріл. Так обірвалося життя чоловіка, котрий найдовше у двадцятому столітті керував державою, яку сам створив і яка зникла з його смертю. Природжений лідер, фанатичний революціонер, диктатор від мозку до кісток і скажений пес Близького Сходу за версією Рональда Рейгана. Життєвий шлях Каддафі – це боротьба, прагнення до змін і неодмінна ексцентричність. Саме останнє і надала Каддафі того неперевершеного колориту, який і досі згадують у всьому світі. Чого лише вартий звичай возити в закордонні поїздки величезну бедуїнську палатку та приймати в ній сильних світу цього, або ж потяг до дійсно фантастичних убрань, над створенням яких працювала ціла армія дизайнерів. Чи суто жіноча охорона, красуні, які суворими обличчями супроводжували свого лідера в закордонних візитах. Безсумнівно, у кожному з нас, скільки б років нам не було, живе дитина, хлопчик, який ховався за чорними окулярами Муаммара Каддафі, усе життя мріяв об'єднати Африку, під своїм керівництвом, звісно. Перший крок – підкорення рідної Лівії. Молодий офіцер, харизматичний і холоднокровний, зміг блискуче здійснити збройний переворот та захопити владу. Лівія зразка тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року була нічим не примітною країною, окрім своїх запасів нафти. За доволі короткий час під керівництвом Каддафі вона перетворилася на одного з регіональних лідерів, який десятиліттями диктував свою волю сусідам. Творіння Каддафі – лівійська арабська джамахірія, влада народу за офіційною версією, а за неофіційною – безмежна влада самого полковника. До слова, до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року чин полковника, який мав Каддафі, був найвищим у всій лівійській армії.
По своїй суті Джамахірія була різновидом анархокомуністичної моделі керівництва державою. На практиці ж усім заправляв диктатор зі своїми рідними. Та вдовольняючи свої потреби у всевладі та збагаченні, Каддафі ніколи не забував про власний народ. За його правління було ліквідовано безграмотність, побудовано сучасні міста. Лівійці жили набагато краще порівняно зі своїми сусідами. Каддафі напрочуд уміло розпоряджався величезними покладами нафти, які мала його країна. У зовнішній політиці диктатор часто впадав у крайнощі. Однак усе це було продиктовано виключно холодним та чітким розрахунком. Спочатку Каддафі фінансово підтримував терористів, але як тільки запахло смаженим, повиганяв з країни усіх екстремістів та почав підтримувати антитерористичну коаліцію. Лідер Джамахірії марив усілякими союзами, постійно намагаючись приєднати до Лівії сусідні держави, щоб на основі їх створити глобальний арабський халіфат. Урешті-решт, постійні експерименти набридли лівійцям. На хвилі арабської весни в країні спалахнула громадянська війна. Каддафі з допомогою армії громив повстанців, та коли в боротьбу вступили світові держави, владу втримати не зміг. Не бажаючи втікати за кордон, Муаммар Каддафі загинув від рук власного народу, тих лівійців, які ще кілька років тому вітали його оваціями під час парадів на вулицях Тріполі. Проте яскравий та сповнений протиріч образ Муаммара Каддафі залишиться у серцях простих лівійців і ще довгі роки викликатиме дискусії щодо того, ким він був насправді – скаженим псом чи невиправним мрійником.